Пасивно-агресивний розлад особистості. Взагалі про що це? Треба розуміти, що пасивно-агресивний розлад особистості – це про те, що, знаєте, така нестерпність якихось вимог, нестерпність якихось прохань і такий, знаєте, прихований опір. Так? В більшості, наприклад, я не знаю, там якась класична попросила людину, так, вона не хоче це робити. Проте вона там, знаєте, скаже: так, так, звісно, там тиждень, два, три не виконує. Тобто, знаєте, такі якісь чинить опір, саботаж. Інколи може бути, знаєте, якийсь такий сарказм, іронія, висміювання може бути. Тобто тут головна проблема в тому, що люди бояться йти на такі відкриті конфлікти, відкрито виражати злість і своє невдоволення. І вони, по суті, йдуть такими, знаєте, двоякими якимись під заковирок схемами, щоб оце якраз, знаєте, протистояти, по суті, вашим проханням чи там вимогам і тому подібне. Тому що, чому так взагалі відбувається? Тому що в дитинстві більшості було заборонено такі якісь негативні емоції, зло, злість, наприклад, саме класично, це злість. Тобто дітям не дозволяли їх виражати, і вони просто зараз не навчені це робити. Вони не можуть просто сказати: мені це не подобається, не буду робити. Вони шукають такі, знаєте, якісь такі двоякі схеми для якраз дії в цій ситуації.